Добрий вечір. Прошу всіх зробити максимальний репост на це відео. І прошу всіх передати це відео нашому головнокомандуючому ЗБРОЙНИХ сил України пану Валерію Залужному. Пане головнокомандуючий ЗБРОЙНИХ сил України, пане Валерій Залужний, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І перемоги Україні. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи. Не ходжу. Я блогер. Я хочу служити в ЗСУ, працювати в ЗСУ. Так само, як інваліди Ізраїля служать, працюють в армії Цахал. Маю честь. Слава Україні, героям слава!